В будь-якому випадку сьогодні нам треба зрозуміти, чи дійсно цей орган потрібний, і тоді, чи він виконує свій функціонал, чи він дійсно захищає людей, чи насправді треба якісь інші управлінські рішення приймати. Те ж саме, до речі, стосується і Національної комісії з регулювання енергетики, яка так само, в неї значні повноваження по певному сегменту енергетичних і комунальних ринків саме в сфері захисту споживача. Це одна з ключових завдань Нацкомісії з регулювання енергетики та Ж К П, це захист споживача. Наскільки ефективно це вона робить, знов-таки, я не хочу на них нападати, але нам треба бекграунд отримати від, від населення, наскільки вони задоволені тим, що відбувається в сфері газопостачання, в першу чергу, енергопостачання, теплопостачання, водопостачання, бо це все, в принципі, сфера регулювання Нацкомісії з регулювання. Ми попросили, я підготував декілька тижнів тому запит на Держпродспожив, так, така скорочена, Держпродспоживслужбу, отримали відповідь.
Держпродспоживслужба, да.
І я хочу вам, от, Михайло, покажи, будь ласка, декілька слайдів. Да? Оце за оцінкою Держпродспоживу, як змінюється кількість карт споживачів по Києву вони взяли. Бо у нас дуже, одразу хочу сказати, ми розглядаємо, безумовно, ситуацію по Україні, але Київ має свою незаперечну специфіку, і я, як міністр, можу вам сказати, завжди Київ треба розглядати окремо. Тут він живе своїм життям, тут свої процеси відбуваються. Тому, от бачите, як падає ступінь довіри до державних інституцій, яка, по суті, це у вигляді скарг, кількості скарг споживачів на неякісні послуги. Я ж думаю, що ні в кого з тут присутніх немає сумнівів, що якість послуг, ну, не, м'яко кажучи, не покращилася за цей час, тарифи так точно не змінилися на краще і так далі. Але бачите, люди е, зменшують свої скарги. Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони довіру якусь, зневірюються, да? І вони розуміють, що ефективно ніхто їх не захистить, і вони переважною більшістю їх заганяють в суди. Це дуже негативний сигнал. Можу сказати, свої, своєї баталії з однією з авторок реформ Бабак, яка запускала цю недолугу реформу в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках житлово-комунальної сфери, я їй тоді задавав питання, бо, на жаль, я не був в Верховній Раді, я би багато зробив би, щоб не так воно пішло. Я їй задавав питання, як люди будуть захищати свої права як споживачів. Вона каже, ну, ну це ж ринок, це ж ринок, а якщо люди не задоволені, ну йдіть в суд. Ну ви знаєте, уявіть, уявити собі, що мільйони наших споживачів Мають, мусять йти в суд з усіма е, іздержками, да, там, грошовими, е, часовими, та, нервовими і так далі, йти в суд, ну це точно не соціальна держава, це точно, ну, моє, моє уявлення нормальної, адекватної європейської країни, це не вкладається як.
Я прокоментую стосовно того, що взагалі доповнити до того, що Олексій Юрійович казав, що механізми захисту прав споживачів це цілком очевидні і не нові, вони вже давно існують в житлово-комунальному законодавстві, в законодавстві про захист прав споживачів.
Была, чтобы проблема сразу проверку, я приехал в области, там есть чтобы он такой порядок
Це як подання скарг безпосередньо виконавцям, так і складання актів претензій в порядку, визначеному законом про Ж К П, так і звернення до відповідних органів державної влади, які здійснюють контроль у відповідній сфері. Ну і останній спосіб – це звернення до суду. При цьому найпопулярнішим серед споживачів є саме звернення до відповідних органів та до, часто до місцевих депутатів чи народних депутатів. Взагалі з органами контролю все досить зрозуміло, хто за що мав би відповідати. Тобто теоретично так.
Теоретично.
Тобто для дев'яноста відсотків звернень споживачів, з якими я активно працюю, яких опрацював вже більше кількох тисяч, то для більшості звернень було б достатньо, мабуть, чотирьох напрямів. Це перший – це Держпродспоживслужба стосовно житлових послуг і більшості пов'язаних із житловими комунальних послуг. Потім це, звісно, ен ка ер е ка пе, яке займається практично всіма питаннями, пов'язаними із галуззю електропостачання та газопостачання. Це, безперечно,
І водопостачання, звертаю вашу увагу.
так, частково так, тому що водоканали є ліцензіатами ен ка ер е ка пе. Стосовно послуги там є деякі нюанси. Стосовно обліку це Держпрод, ну не будемо зараз на цьому заглиблюватись, це розмежування так. Безпосередньо це також місцеві державні адміністрації, які здебільшого мають контролювати житлові послуги або діяльність комунальних підприємств. Ну і четвертий напрям, без нього ніяк, це Мінрегіон, який може надати загальні роз'яснення, як розібратися в цій нормативці.
Михайло, а в мене є така пропозиція.
От, і я хотів би, да, я хотів би,
Нормативку ти знаєш дуже добре, а я пропоную в ході нашого брифінгу швидко. Ми тут на декількох прикладах, да, зараз прямо перед глядачами, перед е, журналістами розберемо, от куди йти з такою, з такою проблемою.
от я хоч, хотів би торкнутися останнього питання про те, що якщо зараз ен ка ер е ка пе і досі продовжує свою роботу, от, наприклад, у них був в, в березні дві тисячі двадцять третього року звіт за рік війни, от у них було проведено сто вісімдесят п'ять перевірок, прийнято сімдесят рішень про накладення штрафів, прийнято п'ятдесят вісім розпоряджень, близько семи мільйонів гривень порушень і таке інше.
Я з тобою готовий посперечатися, да, що там все зрозуміло, куди йти. Да.
То наразі Держпродспоживслужба, її робота в сфері захисту прав споживачів комунальних послуг практично паралізована через те, що була прийнята постанова Кабміну, яка обмежила проведення заходів державного контролю на період військового стану. І через це частина напрямів захисту прав споживачів комунальних послуг лишилась практично без захисту, без можливості контролю. Тобто, щоб проілюструвати це, от, наприклад, з майже тисяча двохсот звернень у дві тисячі двадцять першому році до Держпродспоживслужби, кількість їх скоротилась до двохсот шістдесяти в цьому неповному році. При тому, що, як повідомляє Держпродспоживслужба, з усіх звернень, що стосується захисту прав споживачів, тобто там і побутових товарів, такого іншого, тридцять вісім відсотків це стосується якості житлово-комунальних послуг. Тобто дуже значна кількість скарг не може бути розглянута, тому що наразі Держпродспоживслужба позбавлена фактично можливості здійснювати свої повноваження і, відповідно, споживачі у найпростіший, найдоступніший для них спосіб позбавлені можливості захистити свої права. От вже демонструвалася діаграма стосовно того, наскільки впала динаміка з кількістю звернень.
Ми ж повторюватися не будемо, да, Микола?
Так, так, тому треба щось зробити з
Дивіться, я, да, щоб ми динамічніше працювали, дякую.